Якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то великий шанс, що ти ж зайдеш в глухий кут. І сьогодні ми сформуємо ціль. Найперше, уявіть мене, яка питає у вас одне й те саме: що ти хочеш? І ви виписуєте це «хочу». Далі я знову і знову я спитаю одне й те саме. І ви виписуєте всі ваші «хочу». Після того ми проведемо аналіз кожного «хочу», візуально, аудіально, кінестетично, що я хочу при цьому відчувати, що я хочу чути і що я хочу бачити. Після того ранжуємо від нуля до десяти відсотків по степені задоволеності, якби я досяг цієї цілі. І звертаємо увагу в кінці тільки на ті, які набрали дев'ять-десять відсотків. Проаналізуємо і формуємо ціль. В позитивному ключі. Частинку «не» не використовуємо. Приблизно це звучить так: «я такий» чи «я вже така». Пишемо у лівій стороні листочка. Це наша ціль. Що далі робити? Підкажу.